Три ранкові молитви перед виходом з дому. Перш ніж вийти вранці з дому, помолись про ці три речі, і ти пройдеш увесь день у його благословіннях. Перша молитва. Господи, я віддаю Тобі своє життя, свої плани і цей день. Будь ласка, веди мої кроки, мої слова та мої рішення. Нехай звершиться не моя воля, а Твоя. Друга молитва. Я знаю, що без Тебе я нічого не можу зробити. За Твоїм досконалим планом веди те, що я бачу, про що думаю, що обираю, і все, що робитиму сьогодні, від ранку до ночі. Третя молитва. Господи, наповни мене своїм Святим Духом, захисти мене від усякого зла, онови мою силу і постійно нагадуй мені, що Ти завжди поруч і ніколи не залишав мене. Ти можеш записати ці три молитви і повторювати їх щоранку перед виходом. Якщо ти прагнеш побудувати глибші стосунки з Богом, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цією молитвою з тими, кого любиш. Якщо тобі потрібна молитва чи духовна підтримка, можеш написати мені особисто. Я з радістю помолюся за тебе і допоможу зрозуміти Боже Слово. Нехай Господь благословить тебе і твою родину.